Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про типи і стан укриттів у Вінницькій міській територіальній громаді. У нас у студії Олег Парфілов, директор департаменту цивільного захисту. Мої вітання.
Доброго дня.
Для початку хочу розпочати із статистики. Власне, яка кількість на сьогодні укриттів у Вінницькій міській територіальній громаді і якого вони типу?
Якщо ми ведемо мову про об'єкти фонду захисних споруд, а це сховища, протирадіаційні укриття і найпростіші укриття, у нас їх нараховується, ми їх рахуємо наступним чином. У нас 76 сховищ та протирадіаційних укриттів та 185 найпростіших укриттів. Крім того, в місті зараз налічується ще 1030 приміщень для тимчасового перебування мешканців на час дії сигналу «Повітряна тривога». Це в основному підвальні приміщення житлових будинків, а також підвальні приміщення інших закладів, в тому числі і комерційних. На мапі укриттів у нас зараз знаходиться 1200 об'єктів, порядка 1200 об'єктів. Це всі ті, які я перерахував. Якщо ми беремо статистику по мапі окремо, це 18 сховищ, які використовуються саме для укриття населення. 164 найпростіших укриттів, я маю на увазі це для населення, і всі 1030 приміщень для тимчасового перебування на час дії сигналу «Повітряна тривога».
Якщо говорити про їхній стан, в якому вони стані, знаємо, що Вінницька міська територіальна громада проводить роботу з перевірки ще з 2021 року. Власне, за цей час як змінилися укриття і на сьогоднішній день який їхній стан?
Що стосується стану укриттів, якщо порівнювати з 2021 роком, цей стан значно поліпшився. Значно. Дійсно, робота проводиться, це робота командна, це робота не тільки працівників міської ради, працівників департаменту цивільного захисту. Це всі наші служби, це і районне управління Державної служби надзвичайних ситуацій, це районне управління Національної поліції, це наші комунальні підприємства, перш за все, це комунальне підприємство «Муніципальна варта», які беруть активну участь.
Це, звичайно, інші наші комунальні підприємства, ті, які обслуговують житловий фонд, підприємства, у яких на балансі є такі споруди. Тобто це командна робота, вона проводиться. Перевірки у нас є планові та позапланові. Планові проводяться регулярно один раз на півроку, позапланові, відповідно, коли виникає необхідність. Якщо брати поточний рік, у нас була проведена вже одна планова перевірка і дві позапланові перевірки. Крім того, є поточна робота, є звернення громадян по питанню укриття, і, відповідно, є наша реакція на ці звернення.
Ви сказали про позапланові перевірки. На яких підставі проводяться от саме позапланові і які результати цих перевірок?
Ну, наприклад, остання позапланова перевірка – це 209 приміщень для тимчасового перебування населення на час дії сигналу повітряна тривога, саме підвальних приміщень житлових будинків. Виникла така необхідність. Тобто після проведення планової перевірки, коли ми перевірили всі підвальні приміщення в житлових будинках, у нас виникли сумніви стосовно готовності або неготовності деяких підвальних приміщень, і робочі групи, до складу яких входили працівники підпорядкованого мені департаменту, а також представники Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної поліції, комунального підприємства «Муніципальна варта», провели позапланову перевірку підвальних приміщень, 209 підвальних приміщень, і визначили, які приміщення потрібно нам просто виключити з мапи, з нашої мапи, які приміщення потребують особливої уваги, які приміщення потребують ремонту.
Ви сказали виключити з мапи, тобто вони взагалі не відповідають нормам і що можуть бути укриттями.
Так, таких об'єктів небагато, але нам прийшлося їх виключити з мапи. Ми тут сильно не переживаємо. Чому? Тому що як фонд захисних споруд, так і фонд приміщень для тимчасового перебування, він постійно збільшується. Робота проводиться, проводяться відповідні ремонтні роботи, і цей фонд нарощується.
Якщо говорити про норми, то якими вони мають бути для кожної із категорій укриттів?
Якщо вести мову про Об'єкти фонду захисних споруд, тобто сховища, протирадіаційні укриття і найпростіші укриття, тут діють саме державні будівельні норми. Є відповідні інструкції по облаштуванню цих об'єктів. Ну, самі такі складні об'єкти – це сховища. В радянські часи такі приміщення використовувалися виключно для укриття працівників підприємств, і вони знаходяться у нас на підприємствах, як на діючих, так і на колишніх підприємствах. Там дуже високі вимоги, там все те, що стосується і противибухового захисту, все, що стосується протиосколкового захисту, все, що стосується герметичності цих споруд, норми дуже високі. Далі по складності йдуть протирадіаційні укриття. В принципі, вимоги такі ж, крім герметизації. Що стосується найпростіших укриттів, вони обладнуються в основному під час особливого періоду, в якому ми зараз живемо. Там вимоги більш прості, це можуть бути підвальні приміщення, які обов'язково повинні бути обладнані примусовою вентиляцією, двома входами, засобами пожежогасіння, і там повинні бути відповідні приміщення. Ну, наприклад, там повинна бути вбиральня, там повинно бути приміщення для зберігання майна і так далі. Тобто, ну, тут вимоги більш простіші. Що стосується наших підвальних приміщень, тобто приміщень для тимчасового перебування населення на час дії сигналу повітряна тривога, ми використовуємо тут прості підвальні приміщення. Ми це визначили ще в 2021 року, в 2021 році рішенням нашої міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, а також рішенням виконавчого комітету міської ради. Ми теж сформували вимоги до цих приміщень. По-перше, вони повинні бути чисті, прибрані, там не повинно бути витоків з мереж водопроводу, каналізації, опалення. Там повинен бути запас води, Там може бути тільки один вхід. Ну, саме головне, щоб ці приміщення могли щоб там можна було знаходитися на короткий час, тобто на час дії сигналу повітряної тривоги.
Ви сказали про те, що було дві позапланових перевірки. Які результати, наскільки вінничани активно доєднуються до ось цієї роботи із облаштування найпростіших укриттів і чи дослухаються до рекомендацій? Якщо ні, то яка тоді відповідальність на них лягає?
Якщо ми ведемо мову саме про найпростіші укриття, вони в нас знаходяться в основному в навчальних закладах, в адміністративних спорудах. І тут відповідальність лягає саме на керівників цих об'єктів. У нас по місту робота проводиться дуже активно по облаштуванню таких приміщень. Самі активні тут у нас освітяни. Дуже гарно поставлена робота по закладах освіти комунальної власності. Тут ну, проблем нема. По іншим формам власності, державна власність теж дуже активно йде робота. По приватним закладам, ну, таких об'єктів набагато менше, але вони теж є. Там, де керівник на своєму місці, там, де колектив працює злагоджено, ця робота завжди проводиться. Керівник дбає про своїх людей, своїх працівників, дбає про їх безпеку. Що стосується підвальних приміщень, приміщень для тимчасового перебування на час дії сигналу повітряна тривога, тут відповідальність лягає на балансоутримувачів, на співвласників цих приміщень. Якщо ми ведемо мову про управляючі компанії, колишні ЖЕКи, теж дуже активно йде робота. Ця робота постійно. Ми розуміємо, що в старих будинках інженерні мережі зношені, і, відповідно, постійно їх треба підтримувати, ці інженерні мережі, які в основному знаходяться якраз у підвальних приміщеннях. Також активно до цієї роботи долучилися ОСББ, їхні керівники, тобто голови правлінь ОСББ, ну і, відповідно, самі мешканці. Ми маємо такі дуже яскраві приклади, як, наприклад, ОСББ «Юмір», де це одне із перших, яке обладнало в себе приміщення. Ми завжди його ставимо якраз в приклад.
Є в нас їх теж достатньо. Хоча є і негативні випадки, є таке, що голови правління ОСББ і самі мешканці, тобто мешканці, які проживають в будинках, вони просто відмовляються проводити будь-яку роботу, або провівши її цю роботу, відмовляються пускати сторонніх осіб в належні їм приміщення. Ми всіх їх попередили і завжди попереджаємо про кримінальну відповідальність по статті Кримінального кодексу залишення в небезпеці. Ми всі живемо в одній територіальній громаді, і це, я вважаю, взагалі такого не може бути, щоб громадяни однієї держави в тому, що в державі йде війна, от так себе вели. Це взагалі недопустимо.
Нагадайте, будь ласка, яка відповідальність згідно кримінального законодавства відповідно цієї статті загрожує тим, хто не пускає інших людей в укриття? І якщо говорити про доступність укриттів, чи на тих самих підприємствах можуть заходити будь-хто під час повітряної тривоги, так само освітні заклади, чи якщо говорити про освітні заклади, це тільки вчителі і діти, до прикладу?
Що стосується кримінальної відповідальності, ця стаття до 12 років позбавлення волі, вона дуже сувора, ця стаття, і ми маємо приклади по державі, що саме по цій статті порушувалися кримінальні справи. І маємо такі випадки, ми знаємо все про випадок в Києві, як це відбувалося і як ця історія продовжується стосовно кримінального провадження. Якщо вести мову про фонд захисних споруд і про сховища, то я вже казав, що в радянські часи вони будувалися на підприємствах і призначалися саме для працівників цих підприємств. По місту із 74 сховищ, якщо ми беремо сховища, які знаходяться зараз в приватній власності, багато сховищ в незадовільному стані. Цим питанням займаються правоохоронні органи, і причому серйозно займаються. Ми їм допомагаємо, консультуємо по багатьом питанням, беремо участь у якраз у слідчих діях. У нас є вже такі випадки по місту Вінниці. 18 сховищ з 74 ми визначили для укриття мешканців. Це сховища, які знаходяться на території підприємств, але туди є вільний доступ, там можна укритися. Не всі з них ми можемо визнати готовими, але на час повітряної тривоги там можна укриватися. Тобто 18 сховищ. Що стосується найпростіших укриттів, із 185 164 найпростіших укриття призначені саме для укриття населення. Оця різниця в цифрах 185-164. Ці є найпростіші укриття, які знаходяться на підприємствах, які, ну, скажімо так, закриті, це критична інфраструктура. Є укриття, які по своїй площі маленькі, і їх вистачає тільки для працівників, але основна маса їх використовується саме для укриття населення. Також для укриття населення в нас зараз по розпорядженню міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова використовуються всі навчальні заклади комунальної форми власності. Вони готові цілодобово приймати населення.
Якщо говорити детальніше про навчальні заклади, ми спілкувалися з вашою колегою, директоркою департаменту освіти Вінницької міської ради. Вона розповідала про те, що більшість навчальних закладів все ж таки на сьогодні вже облаштовані укриття. Разом з тим ще залишаються ті, в яких взагалі немає можливості робити укриття. Разом з тим на сесії міської ради були виділені кошти для будівництва. Розкажіть, будь ласка, наскільки суттєвою є ось ця допомога і чи можна буде 100% обхопити навчальних закладів для того, щоб забезпечити їх 100% укриттям?
Так. Зараз у нас в навчальних закладах облаштовано 81 найпростіше укриття. Це вже облаштування пройшло шляхом капітальних або поточних ремонтів, в залежності від попереднього стану цих приміщень. Там фактично є все те, що повинно бути. Є вентиляція примусова, є всі ті приміщення, які по нормах повинні там бути. Є місця для того, щоб там дітки могли перебувати, безпечно перебувати. Те, що я сказав, що всі ці приміщення використовуються також і для укриття мешканців, особливо зараз, коли у діток канікули.
Є об'єкти, я маю на увазі навчальні заклади, де взагалі немає підвальних приміщень, або ці підвальні приміщення не можуть бути використані, не можуть бути обладнані як найпростіші укриття. Саме тому міським головою прийнято рішення про будівництво протирадіаційних укриттів. Їх в нас буде 12. На ці 12 укриттів зараз виготовляється проєктно-кошторисна документація. Це буде нове будівництво. Тобто, ну, це серйозні речі, і якщо в нас в місті було 76 захисних споруд цивільного захисту, додається ще 12 таких споруд. Це дуже серйозні приміщення. Ну, ви побачите, всі мешканці побачать, як будуть проходити ці роботи. Вони на декількох об'єктах вже почалися ці роботи. Тобто я маю на увазі підготовчі роботи. Тобто ми плануємо обладнати 100% наших навчальних закладів саме об'єктами фонду захисних споруд, серйозними об'єктами.
На сьогодні саме в освітніх закладах впроваджується пілотний проект для усієї України автоматичне відкриття-закриття власне укриттів. На жаль, були вже повітряні тривоги і доводилося перевіряти, наскільки вони спрацьовують. Власне, чи виправдовують себе ці системи і наскільки вони актуальні сьогодні?
Так, цей проєкт почався за ініціативи Сергія Анатолійовича Моргунова, і почали ми саме з навчальних закладів. Тобто вони були як пілотний проєкт. Зараз ця робота вже завершується по навчальних закладах. І воно дуже добре спрацьовує. Тобто при оголошенні сигналу повітряна тривога спрацьовує електронний замок, відчиняються двері, і всі бажаючі можуть пройти в ці приміщення. Це виключає людський фактор, якраз те, про що я казав, якраз те, що в нас, на жаль, відбулося в столиці. І таким чином унеможливлює ситуацію, коли людина не зможе потрапити в укриття. Все це працює в автоматичному режимі, і, ну, моя думка така, що це дуже добре і це дуже допоможе населенню своєчасно потрапити в таке приміщення. Що стосується інших закладів, інших об'єктів, інших підвальних приміщень, Ця робота вже ведеться, в тому числі і по приміщенням, які знаходяться в багатоквартирних житлових будинках. Це і ті, якими управляють управляючі компанії, і ті, які знаходяться в ОСББ. Там теж проводиться ця робота, там трохи складніше. Чому? Тому що встановлення такого замка передбачає, щоб двері були відповідної якості. Тут є проблема, ми знаємо, в наших підвальних приміщеннях, в житлових будинках або решітки, або дерев'яні, звичайні дерев'яні двері. Я маю на увазі будинки, побудовані ще там декілька десятків років тому. Тому буде передбачатися заміна цих дверей і саме встановлення саме таких, які дозволять потім обладнати їх вже електронними замками, електронними пристроями.
Ще хочеться окремо поговорити про такі об'єкти, як торгові центри і їх роботу в умовах повітряної тривоги. Якщо говорити про великі торгові центри, то вони, в принципі, дотримуються правил, просять відвідувачів покинути приміщення. А що стосується менших магазинів, інших закладів громадського харчування, бачимо, що вони продовжують працювати. Тим самим вони наражають на небезпеку і себе, і своїх відвідувачів. Яка робота проводиться з ними?
Так, є такі звернення мешканців стосовно роботи саме цих закладів під час дії сигналу повітряна тривога. Реакція на звернення дуже швидка. Ну, в основному це роз'яснювальна робота. Зараз до цього питання вже дуже активно підключилася Національна поліція. Вони працюють і перевіряють різні об'єкти і під час дії сигналу повітряна тривога. Тобто, коли ми з вами знаходимося в укритті, поліція працює. І є випадки, в основному, знову ж таки, це роз'яснювальна робота, тобто це попередження власників таких об'єктів, працівників таких об'єктів, знову ж таки, про цю ж саму статтю Кримінального кодексу залишення в небезпеці, про статтю Кримінального кодексу службова недбалість, там теж дуже великий термін ув'язнення. В основному прислухаються, повторних небагато випадків.
Ну, знову ж таки, це постійна робота. Ми все розуміємо, ми розуміємо, що зараз дуже складні часи, в тому числі і для бізнесу. Ми розуміємо, що працівникам треба виплачувати заробітну плату, але вони повинні зрозуміти, і працівники, і власники таких об'єктів, що ну, не можна цього робити, не можна брати гріх на душу, так простими словами. Ну, це взагалі, я вважаю, це дуже така дика ситуація.
І на завершення хочеться поговорити про систему оповіщення, як вона змінилася в умовах повномасштабної війни.
В умовах повномасштабної війни наша система трошки вже застаріла. Вона застаріла, вона трошки вже, ну, як сказати, підлягає постійному обслуговуванню і ремонту. Вона працює дуже активно. Працює вона добре. Тобто те, що вона застаріла, ніяк не впливає на якість її роботи. Ви все чуєте самі, мешканці міста чують, на жаль, в інших містах України такої системи, повноцінної такої системи немає. Вона у нас одна, зараз активно будує Київ, активно будує Львів, Одеса, але ну, ми її побудували ще до активної фази війни. Вона була побудована в 2019 році, ми закінчили її будівництво. У нас зараз вже закінчена експертиза по новому проєкту, по проєкту реконструкції цієї системи оповіщення. Частина обладнання буде замінена на більш сучасне обладнання європейського зразку. Крім того, ми будемо її розширювати саме на приєднані території. Тобто ми плануємо її розширити на ті населені пункти, які приєдналися до міста Вінниці. Тобто вона повинна працювати на території всієї нашої територіальної громади.
І, власне, просто зараз оголошення повітряної тривоги. Якраз ми встигли обговорити з вами всі питання і тепер будемо прямувати в укриття.
Так, зараз почуємо роботу системи оповіщення.
Дуже вам дякуємо, дякуємо за вашу роботу. Ну а глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю».